Четвер, восьме червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Уночі ворог обстріляв Нікопольщину з важкої артилерії, а ще в районі перестали працювати два водоканали. Ситуація із питною загострюється, проте людей просять не панікувати. Що робить влада, аби вирішити проблему та які наслідки атаки росіян? Зараз дізнаємося у нашої кореспондентки Айміни Арнаут. Айміно, розповідай подробиці.
Вітаю, Олено. Цієї ночі Нікопольщина знову під обстрілами. Окупанти двічі вдарили по ній з важкої артилерії. Обійшлося без жертв, масштаби руйнувань нині з'ясовують. Гучно у районі було також і напередодні. Ворог атакував Мирівську громаду та Нікополь. Там потрощені приватні будинки, гімназія, два приватні підприємства, шість господарських споруд, автівка і трактор. Люди не постраждали. Щодо ситуації із питною на Нікопольщині, за останню добу рівень води у Каховському водосховищі впав майже на метр. А це критичні показники, кажуть владці. У зв'язку з цим на Нікопольщині зупинили роботу двох водоканалів. В одній з громад вже організовують підвіз питної. До району їдуть вантажівки з бутильованою водою, а також цистерни з технічною. Людей просять не панікувати, утім економно використовувати запаси.
На жаль, рівень води в Каховському водосховищі зменшується, але фахівці роблять все необхідне для водопостачання. Якщо будуть зміни, ми додатково надамо інформацію.
Також додам, що у військовій адміністрації Нікопольщини попросили жителів не розголошувати жодної інформації, де буде відбуватися розлив або підвіз питної. Це необхідно, аби дані не потрапили до рук ворога. Інформувати ж населення будуть через органи місцевого самоврядування. А на цю годину у мене поки що все. Якщо з'являться додаткові подробиці, ми розповімо їх вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про ситуацію в області, зокрема, які справи з водою у наближених до Каховського водосховища населених пунктах. Третя доба після підриву Каховської ГЕС на лівобережжі Херсонщини повінь не відступає. Ситуація критична. Середній рівень води майже шість метрів. Затоплені шістсот квадратних кілометрів регіону. Це двадцять населених пунктів та більше двох тисяч будинків.
Попри шалену небезпеку та постійні російські обстріли, триває евакуація з зони підтоплення. На шосту ранку небезпечні території покинули тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей.
До можливих підтоплень готується і Миколаїв. Про це заявив міський голова. В акваторії рівень води піднявся на сімдесят сім сантиметрів. Влада готує об'їзні шляхи та спецтехніку. Тим часом секретар ер ен бе о повідомив, що ГЕС підірвали по особистій вказівці Путіна.
Команда на це терористичний акт видавалася безпосередньо з Кремля, з кабінета Путіна. На інших рівнях такі вказівки не даються. Це не е, рівень батальйону, дивізії, рівень дамби вісімнадцять шістнадцять. От, вони його підняли більше, ніж дев'ятнадцять метрів рівень води в дамбі. От, вони її накопичили свідомо для того, щоб якомога більше шкоди створити під час підриву.
Рівень води у Каховському водосховищі за останню добу впав на метр. І це не межа, прогнозують фахівці. Мешканці Нікопольщини вже відчувають на собі наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. В районі не вистачає технічної води для поливу городів, а в кранах значно зменшився тиск. Як зараз живуть люди під постійними обстрілами та з ймовірною загрозою залишитися без питної, з місцевими поспілкувалася наша Софія Куценко.
Водичка в нас завжди стояла, ну, десь від берега метра два, так завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну, шикарно все.
Ще позавчора, згадує Валерій, навколо було повно води. Будинок чоловіка стоїть на березі затоки Каховського водосховища. З нього він поливав город. Після підриву росіянами ГЕС, каже, рівень води став падати просто на очах.
Очерета все впали, все впало. Раки тікають, жаби тікають, все. У нас місток, довжина його тридцять три метри, як бачите, там крайній місточок тридцять метрів. тридцять метрів від берега. Що буде далі? Важко представити.
Терористичними діями окупантів люди приголомшені та думають, як тепер виживати без води. Пані Тетяна зі смутком ходить берегом, жаліється, про врожай цьогоріч можна забути.
Відрами я брала води у бочку, а потім поливала. А тепер я не буду поливати через тому, що немає достатньо як води.
Запаси питної для родини робить Любов Миколаївна.
Чайник накачала в каструлі, он в бутилки, що було, туди понакачувала. І все. Ну, на всю жизнь же ж не запасешся. Їсти зварить, посуду помить, ну, дня на два. Може, ну на три от сили. І все.
Це все, що жінка змогла набрати за два дні. Каже, сьогодні вода ледь біжить. Маленькою цівочкою пані Любов намагається набрати шестикубовий колодязь.
Ну, раніше, як не було водопроводу, то нам на півзими хватало. Ну, ми ж там стирали нею все. А зараз же ж, не знаю. Ви ж бачите, що робиться з водою.
Водночас у районі стрімко побільшало замовлень на питну воду, розповідає експедитор Володимир.
От сьогодні ми вивозимо на сьогоднішній день шістдесят тонн. Ну, збільшився в три-чотири рази, я ж вам кажу, вивоз з такої ситуації, яка зараз.
Люди роблять запаси, хто скільки може, аби протриматись хоча б якийсь час. Днями для місцевих організують підвіз питної, кажуть у райраді. Глобально ж будують плани, як затримати воду у затоці, аби невеличкі села мали її бодай на технічні потреби.
Коли буде ну, критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому узькому перешийку, який поєднує два села. Зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку.
Рівень води у сховищі, кажуть в ер ве а, вже майже критичний і буде знижуватися ще. Запасів вистачить лише на добу, аби забезпечити централізоване водопостачання для населення. Влада вже розробляє план дій.
Ми залучаємо саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води. Опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн.
З-поміж усіх населених пунктів району ситуація з водопостачанням найменш критична у Нікополі, однак люди готуються до різних сценаріїв.
Запаси робимо, на роботі теж робимо. Ну, скільки є ємкості, стільки набираємо.
Як розвиватиметься ситуація на Нікопольщині, поки невідомо. Прогнозів влада не дає, але запевняє, докладає максимум зусиль для найкращого результату. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
Окупанти гатили по Українську, що на Донеччині. Три людини загинули, серед них чотирирічний хлопчик. Ще п'ять людей отримали поранення. Вороже залізяччя пошкодило чотирнадцять багатоповерхівок та два приватні будинки. Вдарили і по Запоріжжю. Там понад півтори сотні обстрілів. Є поранений. Під вогнем Херсонщина. Ворог випустив понад двісті снарядів з мінометів, артилерії, градів та безпілотників. У середмісті Дніпра зранку пролунав вибух. Із атаками росіян він не пов'язаний. Це в квартирі на вулиці Юрія Савченка рвонув газ на кухні. Унаслідок удару постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік. У нього опіки тіла та голови. Потерпілий у лікарні. Причини вибуху встановлюють слідчі. Віджимання, присідання та трюки у повітрі у Дніпрі на лівому березі розпочали масштабні тренування з воркауту. Вуличний вид спорту вже опанували жителі вулиць Янтарна, Березинська та Липова. Там для всіх охочих професійні атлети показали майстер-класи та навчили безпечним прийомам. Усе для того, аби навіть у війну підтримувати бойовий дух та витримку українців. Більш детально в сюжеті.
Роблять вправи на витривалість, гнучкість та техніку.
А ще допомагають юним спортсменам робити прийоми правильно, аби не травмуватися.
Ідеально, два, три, чотири,
Такі тренування для жителів міста підготували атлети-воркаутери за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Проводять їх на спортмайданчиках лівого берега. Фізичні вправи особливо до вподоби дітям.
Мені на всі сто відсотків це подобається, і я, я ставлю респект ці, цьому майданчику.
Як на мене, це дуже добре, тому що діти можуть розвиватися.
Ну, я навчилась багато різних елементів, як силових, і з динаміки, так що всім дівчатам рекомендую, це не тільки спорт для хлопців, дівчата теж можуть займатися.
За програмою Володимира Зеленського «Здорова Україна» на лівому березі міста встановила п'ятнадцять майданчиків для тренувань, аби малеча та дорослі могли проводити час із користю. Цьому дуже радіє Катерина, мати двох дітей.
Дуже доречно, бо зараз в цей час діти проводять багато часу вдома і не завжди знають, куди їм вийти можна. І це такий захід суспільний, який спонукає дітей трошки організуватися, вийти та не просто так, а для здоров'я свого тіла.
Тренування планують проводити все літо для дітей, дорослих, літніх та людей з інвалідністю. На майданчиках встановили дошку з ку ар-кодами. Так дніпряни можуть професійно займатися спортом навіть без участі тренера.
Або чоловіки, або жінки за власним бажанням витривалості, розвитку силу, гнучкості можуть перейти до меню і в меню обрати свого навіть тренера. Зіркового тренера, це олімпійські чемпіони, це представники нашої естради, також президент і також Денис Мінін як представник воркаут-руху України.
На думку Дмитра Кисилевського, у цей важкий для усіх час будь-яка підтримка вкрай важлива.
Дуже важливо, щоб під час війни, в умовах, коли школи не працюють, коли онлайн навчання, щоб діти відчували до себе увагу, щоб діти були зайняті якоюсь корисною справою. Можливо, ворог хоче, щоб ми сиділи десь в підвалах, тремтіли, боялися і були готові здаватися. Ні, ми не збираємося цього робити. Ми е, тренуємося, підтримуємо себе в формі і віримо в Збройні Сили України.
Наступна серія тренувань розпочнеться вже наприкінці цього місяця. Чекають на всіх охочих. Альбіна Гриненко, Марко Ручка, Айміна Арнаут та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. В наступних випусках буде більше інформації, адже наша команда продовжує слідкувати за подіями. Залишайтеся з одинадцятим. Побачимось.